Коли трапляється щось страшне, часто люди і засоби масової інформації починають роздувати паніку. Вони використовують ці події, щоб посилити емоції у глядачів, залучити їх, змусити дивитися і читати більше. У цьому відео я розповім, як не піддаватися на маніпуляції. Перше-намагайтеся не занурюватися занадто глибоко. Одного матеріалу сьогодні і одного завтра буде достатньо. Якщо в статті описують особисті історії, використовують слова на кшталт «жахлива трагедія», «шокуюче відео» або інші, які передають крайні емоції, сміливо закривайте. Такий контент створений, щоб залучити вас, змусити переживати. Але, думаю, у вас і без цього вистачає приводів для роздумів. Це може бути занадто. Навіть статті з точною інформацією не варто читати без зупинки. Не дивіться відео з місця подій. Нічого критично важливого ви з них не дізнаєтеся. Як впоратися з тривожними думками? Напишіть близьким, якщо переживаєте за них. Переконайтеся, що у них все в порядку. Відволіктися-Прогуляйтеся, подивіться хороший фільм або почитайте книгу. Добре виспіться. Якщо постійно повертаєтеся до тривожних подій, обговоріть це з другом або близькою людиною. Бережіть себе.